Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо, як важливо мати своє власне цікаве життя та як зберегти життєву енергію в будь-якій ситуації. Це відео я розділила на пункти, як ви це любите. Воно буде максимально коротке та максимально конкретне. Перше, ми повинні навчитися контролювати свої думки. Про що ви зараз думаєте, туди ви і направляєте енергію. Де ваша енергія, там йде розвиток. Найчастіше ми посилюємо свої мінуси, але хто в цей час буде посилювати наші плюси? Контроль над думками дозволяє зберігати свою енергію та фокусуватись на позитивних моментах. Зосереджуючи увагу на негативі, ми тільки посилюємо свої проблеми та свої недоліки. Друге, як взяти себе в руки в будь-якій ситуації. Сталася сварка, або прийшов великий рахунок, або хтось з вами учинив нечесно. В будь-якій стресовій ситуації важливо максимально розслабитись. Мозок повністю розслабити неможливо, але можна зробити це на рівні тіла. У цьому допоможе тобі сон. Я в напруженому стані нічого не вирішую. В будь-якій складній ситуації просто скажи: я про це подумаю завтра, а сьогодні мені треба відпочити. Краще піти спати, ніж їсти, як багато хто звик це робити. Відпочинок і сон допоможе упорядкувати твої думки та знайти правильне рішення. І сон – це перші ліки для молодості та довголіття, а їжа під час стресу нашкодить твоєму тілу і ясності твоїх думок. Завжди обирай сон. Третій пункт багатьом не сподобається, але те, що ви маєте зараз, це те, чого ви варті. Твоє життя – це дзеркало твоїх знань, думок, мрій, дій. Саме ти є творцем свого власного життя. Твої нинішні знання відображаються у твоїй реальності. Ти сама вирішуєш, чого хочеш мати у своєму житті. Ти є творцем свого життя. Те, що ти маєш зараз, про це ти колись думала, мріяла або хотіла. Тут все-таки хочу сказати, що дуже важливо контролювати свої думки. Четвертий пункт – наповнюй себе станом вдячності. Увечері сідай зі своїм блокнотом і згадуй свій день. Що було, що сталося, як ти відреагувала. Проаналізуй свій день, похвали себе, відчуй вдячність до сліз, адже нам завжди і щодня є за що подякувати. П'ятий пункт стосується відносин між чоловіком та жінкою. Я його назвала режимом мамочки. Уявіть собі, жінка народжується з інстинктами шістдесят відсотків мами і сорок відсотків самочки. З віком цей інстинкт матері тільки посилюється, а основна якість мами – це є контроль. Жінка намагається все контролювати і серйозно вважає, що її чоловік настільки недолугий, що він сам ніколи не знайде, де лежать рушники або де їжа в холодильнику.
Таке ставлення вбиває сексуальний потяг до жінки. Припини все контролювати і давати поради, коли тебе про це не просять. Контроль – це чоловіча задача. Шостий пункт є моїм фаворитом. Люби саму любов, а не чоловіка. Один із моїх любимих фільмів «Чесна куртизанка» є справжньою інструкцією для жінок. Любити – це бути наповненою любов'ю, а не прив'язувати її до конкретної людини. Ти любиш любов, сам цей стан, сам процес. А чоловік відчуває цю безумовну любов і він вже за це вдячний. Якщо ви шукаєте чоловіка, не описуйте ідеальну особу, а опишіть свої відчуття поруч з ним. Зосередьтесь на своїх емоціях, а не на його портреті і матеріальних якостях. Типу, настільки він буде заможній. Сьомий пункт найцікавіший. У вас має бути своє цікаве життя. Коли чоловік бачить, що у вас є свої інтереси, мрії, зустрічі, хобі, він намагається залучити вашу увагу до себе. Тобто цікава та жінка, у якої горять очі від її життя. А якщо ви розчиняєтесь чоловікові, віддаєте йому всю свою увагу, розповідаєте про своє тяжке життя, а єдиною вашою метою це є він, то чоловік до вас швидко втратить інтерес. Доброю, ніжною, щасливою дівчиною, яка живе своїм цікавим життям. Розкривайте свою цінність через знання, але ваше життя повинно вам бути цікавим. Як я і обіцяла, це відео було максимально конкретним і максимально коротким, тому підписуйтесь на канал і бережіть свою життєву енергію.